Хвала Ісусу і Марії, вітаю вас! Благодатна неділя, благодатний час. Гора Крижевац, живемо, радіємо. І сьогодні неділя, благословенна неділя, Христос Воскрес. І маємо посилання, щомісячне посилання, яке нам дає Богородиця, щоб ми за цей місяць рухалися практично в цьому посиланні, практично переживали це посилання. Тому вона дає одне посилання зараз на місяць, бо, певно, коли давала більше і бачила, що від того нема результату, то почала одне давати, щоб ми глибше, глибше пізнавали його, глибше понирювались в нього. Тож, посилання у нас двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять другого року. Дорогі діти, Бог дозволяє мені бути з вами і вести вас дорогою миру, щоб так через особистий мир ви будували мир у світі. Я з вами і заступаюся за вас перед моїм Сином Ісусом, щоб дав вам міцну віру та надію на краще майбутнє, яке я хочу побудувати з вами. Будьте мужніми і не бійтеся, бо Бог є з вами. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і прекрасне, насправді прекрасне посилання, яке нам дає багато відповідей, особливо зараз в цьому часі війни. Марія каже, що хоче нас вести дорогою миру. Дорогою миру. Мир – це є відсутність війни. Хто не знав, то це є відсутність війни. Буквально мир, мир – це є відсутність тривоги, відсутність війни. Мир – це є коли все спокійно, все радісно, все благополучно. І зараз ми бачимо, що не маємо фізичного миру в країні, в Україні саме. І Марія каже, щоб через особистий мир ви будували мир у світі. Не так, що він прийде, що нам треба десь посидіти, пересидіти, перечекати. Ну, я там пережду, він там прийде десь колись мир. Ні. Марія каже, що через особистий мир. А як отримати цей особистий мир? Ну, тут також є відповідь. Бо, каже, Бог дозволяє мені бути з вами і вести вас дорогою миру. Тобто нас Марія веде дорогою миру. Дорогою миру до миру. І вона кожного дня дає нам посилання, яке ми тут в своїй програмі перечитуємо, вглиблюємось, стараємось жити цими посиланнями, переживати їх, розважати над ними. То Марія каже, через особистий мир ви будували мир у світі, щоб ви, щоб ви так робили. То якщо ти маєш вже сьогодні особистий мир, свій особистий мир, ти можеш будувати мир у світі. Можеш будувати мир у світі. І якщо ще не маєш особистого миру, то треба ще дойти. А як дойти? Іти за Марією, бо вона нас веде дорогою миру.
Я з вами, каже вона, і заступаюсь перед моїм Сином Ісусом, щоб дав вам міцну віру та надію на краще майбутнє. Ну і бачимо, що найкраще, найкраща віра, найкраща надія на краще майбутнє – все в Ісусі. Вся, все сховано в Ісусі. Буквально всі тайни світу, все благополуччя, все, що може нас, нам дати благополуччя, нам дати надійне краще майбутнє, все сховано в Ісусі. Нема Ісуса, нема нічого, нема того майбутнього, нема ні тої надії, нема ні тої віри. Бо важливо жити з Ісусом кожного дня, практично жити, не просто казати «я вірю в Бога», а практично жертвувати своїм часом, жертвувати фінансами. Важливо також підтримувати і фінансово місіонерів, священників. Не знаю, якщо маєте змогу підтримувати тих працівників, котрі працюють на Бога, бо це є також наша, наш обов'язок підтримувати своїх братів та сестер, які також моляться, багато людей моляться, і по цих молитвах ми саме і живемо. По цих молитвах колись ви навернулися, колись я навернувся, також з молитв тих людей, які моляться, моляться за тих, хто не пізнав Божої любові, моляться за тих, хто не пізнав Бога. Важливо підтримувати таких людей, які перебувають в молитві. Ну і сьогодні неділя, маємо благословений час піти на мшу, на літургію. І все хочу з вами поділитися так, таким кіно чи, скажімо так, програм, роликом, промо-роликом, не знаю, як то назвати, але так більш до, як кіно схоже, то це є меса по об'явленнях Катарини Рівас. По, є така жіночка, якій з'явилась Марія і розповіла, що таке меса, як молитися на, на месі. Ну і це є римо-католицька меса, тож для тих користувачів, які зараз за кордоном, глядачів, які за кордоном ходять до римо-католицької меси, не знають, що там робити, як робити, як, що, як поводитись на той месі. Там не буду казати, де сісти, де стати, але то ми і так зрозуміємо. А там буде духовний світ показаний. І всім рекомендую сьогодні витратити цих пів, півгодинки на це кіно і, власне, подивитися його. Маю надію, що я вже загружу його на, на цей канал «Мандрівка в небо».
І зможемо прямо тут переглянути. Ну і мир вам, радість, будьте благословенні, переживайте завжди месу в повному обсязі. Це є найбільша благодать, яку нам дає Ісус кожного дня. А кому нема такої радості кожного дня, то хоча б раз в неділю, але переживати достойно в повній духовній силі. Мир вам, благодать з гори Крижевац, будьте благословенні, мирного неба над головою. Молимось до перемоги.